Бред Піт – найбагатодітніший батько Голлівуду. У них з дружиною Анджеліною Джолі шість дітей, з яких троє біологічних, а інші прийомні. Пару часто можна побачити в публічних місцях із дітьми. Попри щільний графік, Піт намагається свій вільний час приділяти саме дітям. Готує сніданки, відвозить в школу та секції. Бред Піт хоче, щоб його нащадки спілкувалися з ровесниками, тому всі вони ходять в різні спортивні гуртки. Нещодавно багатодітний татусь зізнався, дітям часто важко прокинутися вранці. Він знайшов спосіб, як зробити їх бадьорими, дає їм содову, в якій великий вміст кофеїну. Професійний футболіст, зірка рекламних кампаній та справжній модник, 41-річний Девід Бекхем завжди був зразковим татусем. У них з дружиною Вікторією Бекхем четверо дітей, троє з яких хлопчики і одна довгоочікувана донька. Маленька Харпер стала справжньою втіхою для батьків. Декілька місяців тому дружина футболіста опублікувала зворушливу фотографію, на якій Девід шиє сукню для ляльки своєї 5-річної донечки. Володимир Зеленський – відомий комік, актор та продюсер. З дружиною Оленою виховують двох дітей – 12-річну Олександру та 3-річного Кирила, якого дружина йому подарувала напередодні дня народження. Татусь зізнається, що його сім'я – його щастя. Вони обожнюють проводити час разом. Зірковий батько розповів, що ділиться зі своєю старшою донькою усім, сприймає її як дорослу. Каже, вона найкращий слухач та порадник, а молодший синочок став для батьків справжнім подарунком. Навіть на відпочинок їздять у чотирьох. Правда, без настанов та порад батька діти не обходяться. Володимир серйозно займається навчанням дітей, проте ділиться, що є чого повчитися і у них.